Усім привіт! Я Тетяна, і у цьому відео я хочу зробити розклад на Росію. То я дивилася на Кремль, а це я на такі загальні енергії, да, в яких енергіях знаходиться от взагалі Росія, на сьогодення. А на Росію які карти випали? Я, звісно, не знаю, що в них відбувається і які в них там думки, але дуже вони там дуже якось стримують себе. Така енергетика, ну от вибухова, має б вибухнути, але дуже так гарно стримується, подавляється. І, в принципі, сама Росія, вона буде виконувати свої бажання. Тобто все, що вони задумали, все, що вони хочуть, щоб узяти, щоб отримати. Якась така сила, прям, я не пойму, там чи нагнітається щось. Кремль, головне, Кремль захищається У Кремлі там що попало робиться, а на загалом вся Росія якось, мені здається, під цією пропагандою, от, що давайте будемо отримувати те, що ми хочемо. Давайте нам перемогу, яка щось призупинилася. І от знов тут карти кажуть, що у владі є який конфлікт, от якийсь стримується. Ну, я не знаю, можна, звісно, сміятися, але от я на карти дивлюся і бачу, як вони там щось обдумують, і чи казати, от вони сперечаються, чи казати щось, чи не казати, за те, що їхній імператор уже віддихає. Не знаю, може це мені так хочеться, що вже людям вивести цю інформацію, ну, назовні, на люди. Вони то показують, що у владі все рівно, все стабільно, все тримають під контролем. Росія так і думає. Думає, що от знов, що будуть перемовини, і що буде перемога за ними. Дуже дивно. Тобто, от, виходить, що росіяни, вони думають зовсім інше.
Вони думають, що перемога за ними, і в принципі, вони все ж таки, мабуть, будуть от якось вимагати, що де та перемога, яку ви нам обіцяли. Тому що я ж кажу, якась така от вибухова сила від цього розкладу відчувається. Де ж та перемога, яку ви нам обіцяли? Ви ж обіцяли домовитися. Ви ж казали, що будуть перемовини. Я не знаю, там вражки щось там їм кажуть, не кажуть. Але люди чекають на те, що їм пообіцяли. Не знаю, мені щось таке відчуття, що думають казати. Ну, чи казати, чи не казати, що вашого імператора вже нема. Ну, якось так. І що, типа, Росія як жертва обставин опинилася. Що так склалися обставини, і, на жаль, ми не можемо предоставити ту перемогу, яку ви чекаєте. Ну, ті території. Дивно, якось аж в нас так, в них так, в общем, наче якась така оборотна сторона медалі. Ну, так от. Такий получився розклад. Дякую за увагу.